Hello, мої зірочки, з вами я, Русик, тобто Руслана. Та я до вас прийшла з новинами та планами для каналу. Ну що ж, не буду вас затримувати, починаємо. І так, почнемо з цього, що я тепер буду рідко робити відео. На то є причина. Я дуже замучилася робити відео майже кожен день. І, до речі, я ще планував зробити два кліпа і одне відео. Оці всі кліпи і відео ви бачите на екрані. Та ще мені треба активити в другому каналі, тому, ну, ось так. Якщо що, я завжди активлю в тих каналах, якщо комусь цікаво. Посилання на них залишу в описі. Тепер повернемося до кліпу та відео. Я чесно не знаю, чи я їх зроблю, бо в мене є дуже багато справ, та я не встигну їх це зробити. Поки що ось такі новини. Тепер переходимо до планів. Що я буду робити з цим каналом? Ну, закривати та закидати канал я точно не буду. Чесно, я точно не буду. А от щодо відео, ну то я подумаю. Та ще я вам нагадаю, у мене є другий аккаунт. То я не знаю, як я тепер буду робити відео аж на два канала. Але хоч відео буде і рідко, але я намагатимуся їх робити, чесно. Дуже чесно. Руся не бреше, вона намагатиметься робити відео. Та на кінець. Я щиро дякую вам за 500 зірочок. Ну, хоч і коротке відео, але розмовне. Дякую за перегляд. До зустрічі!